Воістину воскрес!
Дорогі, яка це радість на цілий світ, коли можуть оповістити, що віднайшли якесь лікарство на якусь важку недугу, або віднайшли якесь джерело, яке має таку, ну, лікує багато-багато хворіб. Всі, це сустави, чи як то кличеться?
Суглоби.
Суглоби. Ну, як би там не кликалося, але головне, що допомагає, правда? І це, значить, це, скажімо так по-русски, що-то з чим-то. Яка радість на цілий світ? Віднайшли. Дорогі, а Господь з радістю посміхається і каже, ну в кінці кінців, я це від створення світу поклав в землю, в природу. В кінці кінців, умнічки, віднайшли це, що я для них зробив. Так можна сказати з усіми лікарствами. Чи можна сказати з тим, коли людина відкриває в собі якусь силу, дари, таланти, можливості? Різні і ці, ну, практики, фіззарядки різні, які покріпляють. О, умнічки. Багато чого, но все рівно буває так, що приходимо до таких ситуацій, коли залишаємось спаралізовані. Шукаю і не можу знайти помочі, допомоги. Що робити? Ось сьогоднішнє Євангеліє говорить про цього спаралізованого чоловіка, який 38 років лежав. Він лежав поруч в цій овечій купілі, там був, де хоча б за 38 років він, може, там з часу на час його очі засяяли таким світлом, бо побачив когось, хто був оздоровлений.
Це була якась радість, момент радості, ось щось діється, є якась надія. 38 років. Але він, коли приходить Ісус, він говорить: «Пане, я не маю нікого, хто би поміг мені. Я дуже самітний, я безпорадний. Мені не світить». Чи в інший спосіб сказав би: «Я вже привик. Це моя доля. Це моє життя. Це інакше не буде». І яке величне відкриття, величне відкриття, коли цій умніці, цьому розумному чоловікові Господь відкриє: «Я, Бог Вседержитель, Христос Пантократор, я тут для тебе». Не може бути. Нікого не знайшлося з людей, щоб стояв біля мене цих пару годин чи днів, щоб стояв. А ти можеш бути біля мене? Так, вставай, візьми своє ложе і ходи. Ну, ти жартуєш, правда? Так, Бог любить пожартувати не з нас, щоб Він сміявся з нас, але Бог любить жартувати так, щоб що? Ми, ти сміявся, щоб викликати посмішку радості з Його дії. Це Його жарти, які Бог прагне робити для нас, щоб ми раділи Богом, щоб ми раділи Господом. Бо є багато чого Господь хоче, щоб ми відкрили в природі, в космосі. Бог хоче, щоб ми багато відкрили в собі чи в людині поруч. Це такі відкриття, правда? Але Бог хоче ще більше, ще, ще більше. Він задля нас, задля нашого спасіння зійшов із небес І зрозумій, це найбільше відкриття — відкрити Його, живого, люблячого. Це, який здійснює свою обітницю, яку дав перед Вознесінням на небо. Ось я з вами по всі дні аж до кінця світу. Відкрити, що поруч, тут, близько, на відстані одної молитви, одного «Господи, помилуй», є Він люблячий. І це є, ну, більше, як відкрити лікарство проти раку. Більше, як все на світі, чи всі лікарства, є відкрити Його живого, Спасителя і Господа, присутнього поруч в нашому житті, і щоб Йому відкрити, перед Ним відкрити свої темряви, свої інколи зневірення, свої сумніви, просто темноту, слабкість, неміч. А тоді можемо побачити світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Це є це справжнє багатство, яким можемо ми збагатити наше життя. Це є відкрити тоді і силу молитви, просто силу Божу, відкрити життя, відкрити джерело любові, відкрити, що Він є дійсно Еммануїл, Бог з нами. І тоді, потім, значить, коли людина доходить до цього, то, значить, завжди, завжди народжується в наших серцях пісня прослави, пісня хвали на Його ім'я. Чи вже тоді відкриємо щось в природі, якусь траву лікуючу, чи якийсь інший еліксир життя. Але не будемо падати, чи не будемо приписувати магічну силу ні траві, ні дереву, ні сонцю.
Ні нічому, бо знаю, це Він сотворив. Премудрість Господня. Премудрість подарувала мені все те, щоб я був захоплений ним, який каже: ось я з тобою, я поруч, і я стільки презентів тобі приготував. Так, як там Тімчик?
Лікується.
Лікується. Але вже Валентина Іванівна його навчила, що коли прийде до церкви, що з великою сумкою, і завжди в цю сумку щось, і він вже прямує. Який секрет може там бути для нього, правда? Ну, а уявіть собі, які секрети є в космосі, на цьому кусочкові землі, який Господь приготував для тебе. Він не приходить на пусто ніколи. Він люблячий Бог. Відкрий очі, відкрий вуха, почуєш симфонію весни. Відкрий своє серце і відчуєш, як пливуть море ласк Його в твоє життя. Ось ми в різних життєвих ситуаціях, може, спаралізовані, можемо відкривати і добиватися Його живої присутності. І пізнаючи Його живу присутність, ми багаті. Це, що співаємо на Різдво, що співаємо на Великому Повечір'ї. З нами Бог. Зрозумійте, народи, ви, що покладаєтеся на силу зброї, на силу грошей, на силу. І покоряйтеся, покоріться, бо з нами Бог. Жити тим багатством, жити цією дійсністю, це є те, що нам несе і чим ми можемо нести перспективу життя у цей світ. Бо Він воскрес, Він живий, Він поруч. І тим, що в гробах. Амінь.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!